Парад на вихід кроком руш.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисницям, нашим захисникам. Я присвячую це їм. Я українка. У нас є сили. Я, я українка. У нас завжди будуть сили. Це результат кропіткої роботи, віри і незламності. І незламності. Ми знаємо одне, що ми бачили український прапор найвище, найвище. Ми знаємо одне, що ця медаль це для України, для України. Будемо завжди боротися.
Дівчата, можна присісти. Розпочинаємо парад нагородження з категорії дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Це основна категорія, виступала вчора, діти сьогодні доїжджали, тому результати такі. У вправі з обручем третє місце посіла Візнюк Христина. Четверте місце Федун Міра, Демчишина Анастасія п'яте місце, п'яте місце Вшиван Єлізавета, П'яте місце Ковальчук Дар'я, шосте місце Гроголь Злата, Урус Вікторія, Лебеденко Арсенія. Дякуємо, дівчата. Вправа з булавами. Друге місце Тристапшон Євдокія, Сєрик Анастасія. Третє місце Іщук Жозефіна. Вітаємо, дівчата. Вправа з м'ячем. Перше місце Куца Юлія, Змій Ярослава. Вітаємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія два, дві підгрупи. Перше місце Юдіна Дар'я, Руснак Христина. Друге місце Фещенко Заріна, Акімочкіна Аліна. Третє місце Любомська Анастасія, Хам'як Аліса. Четверте Капчук Марія, Балагдіна Ульяна, Глотова Євгенія. П'яте Сінгаєвська Діана, Бернова Аліса, Підковка Софія. Шосте Коваленко Анастасія. Друга підгрупа. Друга підгрупа, перше місце Оберенко Богдана, Ющик Анна. Друге місце Рудик Мілана, Ільницька Святослава. Третє місце Єфремова Сніжана, Врабія Євангеліна. Четверте місце Савчук Емілія, Горлачова Кіра. П'яте місце Левченко Агата, Володіна Альбіна, Ганич Олександра. Шосте Юхимчук Софія.
Опять Врабі.
Посмішки. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце посіла Ющик Анна, друге Руснак Христина, третє Фещенко Заріна, друге Фещенко Заріна, третє Оберемко Богдана. У вправі з м'ячем перше місце розділили Акімочкіна Аліна, Оберемко Богдана. Друге місце Ющик Анна, Фещенко Заріна, Рудик Мілана. Третє місце Савчук Емілія, Ільницька Святослава.
Категорія Б зараз будуть наші. Зараз ще з булавами.
Вітаємо. У вправах з булавами на першому місці Юдіна Дар'я, на другому Руснак Христина, Хам'як Аліса, на третьому Єфремова Сніжана, Врабія Євангеліна. Вітаємо, дівчата. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Шеремета Малена, Ткачук Каріна. Друге Кисляк Дар'я, Василевська Марія. Третє Кузьменка Каріна, Мармура Дар'я, Назарова Марія. Четверте Ликова Злата, Станоженка Вікторія. П'яте Гапуніч Маргарита, Кирилюк Злата, Трембуцька Моніка. Шосте Левченка Ліана, Скрипка Анна.
дві тисячі п'ятнадцятий А. Перше місце у вправі з обручем посіла Ткачук Каріна. Друге – Кузьменко Марія. Третє – Назарова Марія. У вправі з м'ячем на першому місці Шеремета Малена, на другому Мармура Дар'я, на третьому Василевська Марія.
М'яч нагрузила нашу булави може зараз.
Вітаємо! Бул... У вправах з булавами на першому місці Шеремета Малена, на другому Кисляк Дар'я, на третьому Василевська Марія. Вітаємо! дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Д. Вправа без предмету. Перше місце Білоград Діана, друге Довгаль Марія, третє Савенко Аліса.
Реально.
Вітаємо! дві тисячі чотирнадцятий рік народження, це обруч. Перше місце Кучеренко Поліна, Савчук Євангеліна. Друге місце Пецька Євгенія, Тригубець Вікторія. Третє місце Вітенко Соломія, Сугак Софія. Четверте Сидельникова Єва, Мельникович Марія. П'яте Дергачова Аліса, Зубенко Марія. Шосте Мельник Варвара, Варшавська Софія.
Вітаємо! Вправа з м'ячем. Перше місце Політаєва Кіра. Друге Ковальчук Катерина, Лагунова Вікторія. Третє Любонька Олександра, Нагорна Ольга, Лаврентьєва Вікторія, Хмільовська Єва. Четверте Студінська Вероніка, Курочка Соломія. П'яте Тарасенка Анастасія, Буник Софія, Медосенко Яна. Шосте Півторак Ульяна. Вітаємо. Вправа з булавами. Перше місце Сорочан Поліна. Друге Уманець Анна. Третє Солона Дар'я. Вітаємо. чотирнадцять Б, перша підгрупа. Перше місце Сашина Анна. Друге Дорощук Валерія, Молчанова Марія, Тодорова Анастасія. Третє Аліфірчик Таїсія, Лисенка Єлизавета, Мамедова Марія. Четверте Герась Соломія. П'яте Рубіна Марія, Суходоєва Анастасія, Ламакіна Дар'я. Шосте Іващенка Аліса. Петрова Марі Мілана. Вітаємо. Друга підгрупа. Перше місце Єренко Аліса, Орлюк Поліна. Друге Худа Анна, Петрова Тетяна, Кривда Юлія. Третє Філінська Таїсія, Станіславська Дар'я. Четверте Мороз Єва, Філоненко Олександра. П'яте Васильківська Анастасія, Домашенка Злата. Шосте Шимкова Вікторія.
Вітаємо, дівчата! Окремі види програми. Вправа з обручем. Перше місце Сашина Анна, друге Дорощук Валерія, Тодорова Анастасія, третє Аліфірчик Таїсія. Вправа з м'ячем. Перше місце Сашина Анна, друге Єренко Аліса, третє Худа Анна.
Давай не.
Вправа з булавами. Перше місце Орлюк Поліна, Єренко Аліса. Друге Молчанова Марія, Мамедова Марія. Третє Кривда Юлія. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Сівак Мілана, Мазенкова Ксенія. Друге місце Петренко Поліна. Третє Мельник Єва, Булега Злата. Четверте Рикова Єлізавета, Лагнюк Злата. П'яте Скалецька Адель, Селюк Єлізавета. Шосте Фірца Ксенія. Вітаємо! У вправі з обручем перше місце Сівак Мілана, друге Рикова Єлізавета, Петренко Поліна, третє Булега Злата, Фірца Ксенія. Вправа з м'ячем. Перше місце Мельник Єва, друге Мазенкова Ксенія.
Вправа з булавами. Перше місце Масенкова Ксенія, друге Сівак Мілана, третє Петренко Поліна, Булега Злата, Мельник Єва.
А я тобі сказав, що там порядок
Вітаємо! Серед доїхавших гімнасток дві тисячі п'ятнадцятий Д за четверте місце нагороджується Семенова Анна.
Ну, з м'ячом їх було чотирнадцять. чотирнадцять по спорту. Так, плавали шість.
дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія Б, перше місце Гребенник Іванна.
На другому.
дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія С. Третє місце Чернецька Надія, третє місце Гацуляк Анастасія, четверте місце Коваленко Мирослава. Вітаємо! дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія Б, багатоборство. Друге місце Лукаш Анна, третє місце Кравченко Любов, п'яте місце Манолова Любов та Попова Катерина. У вправі з обручем на другому місці Лукаш Анна, на третьому Кравченко Любов та Попова Катерина. У вправі з м'ячем на першому місці Кравченко Любов, на другому Манолова Любов.
У вправі зі скакалкою чемпіонкою стала Попова Катерина. У вправах з булавами перше місце здобула Лукаш Анна. дві тисячі вісімнадцятий рік народження, категорія А, вправа з обручем, друге місце посіла Полишко Анна. Сьогодні ще день народження у Вшивкової Вікторії. Давайте привітаємо Віку, побажаємо їй всього самого найкращого. Вікуся, виходь сюди, будь здорова, не хворій, радуй батьків, тренерів, всього тобі самого найкращого.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to
Парад, встаємо.
Happy birthday to you.
На цьому парад нагородження завершений. Парад на вихід кроком руш.
Prêt, allez.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисницям, нашим захисникам. Я присвячую це їм.
Олімпійські чемпіонки, вогонь завжди в наших очах. Олімпійські чемпіонки, перемога в наших серцях.
Я українка. У нас є сили. Я, я українка.
Судді підходимо на жеребкування.
У нас завжди будуть сили. Це результат кропіткої роботи, віри і незламності. І незламності.